Пропонуємо на продаж приміщення по вулиці Дарвіна, 10. Приміщення після капітального ремонту. Є два види опалення – електричне і центральне. Підлога тепла, кахель. Дві окремі кімнати, одна закривається дверима двостворчатими. Венеціанська штукатурка на стінах, поміняні радіатори, неймовірної товщини стіни, дореволюційний будинок. Це перший поверх, є ролети зовнішні, вигляд з вікна. Загальна площа квартири 59 квадратних метрів. Це житловий будинок і некомерційне приміщення. От така кімната друга. Є три санвузли, два з душовими кабінами. Електрика, звісно, поміняна, як і сантехніка. Вся сантехніка відомих брендів, величезний бойлер. І третій санвузол виключно туалет. На другу сторону кухня, вона вбудована. Духова шафа, що ніхто не користувався, поверхня, витяжка, невеличкий холодильник. Дарвіна, 10. Чекаємо вас на перегляді.